Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували огляд на E-Titan Travel. Titan Bikes представили дуже зручний та практичний 20-дюймовий складений електровелосипед, що дозволяє бути мобільним у місті або ж з легкістю перевозити його у багажнику автомобіля та використовувати деінде з можливістю долати ґрунтові стежки, адже велосипед має товсті покришки та м'яку вилку, а також трансмісію від Shimano та дискові механічні гальма. Він прекрасно підходить як для чоловіків, так і для жінок з ростом від 150 до 190 см. Величезною перевагою є його ходові характеристики. Потужність електродвигуна, що являє собою заднє редукторне мотор-колесо, 500 Вт, батарея має напругу 48 вольт, її ємність 13 Ах. Це дозволяє розігнати велосипед до 35 км на годину та забезпечує пробіг тільки на електротязі до 50 км, а з використанням системи PAS до 60 км.
А також.
З зарядним пристроєм у 2 А час повної зарядки становить 6 годин. Всі ці характеристики роблять цей байк гарною пропозицією. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама велосипеда розміром 13 дюймів виконана з алюмінію. Її дизайн максимально простий, що полягає у класичній міській геометрії, але при цьому вона має практичні фішки. Перше, що кидається у очі, це розміщення літій-іонної батареї на підсідельній трубі зі сторони заднього колеса, а сама батарея має ручку, щоб її було зручно діставати. Друге – це внутрішня прокладка тросів, що захищає їх від зовнішніх факторів та бруду. Якісний механізм складання знаходиться посередині рами. Додаткову практичність забезпечують повнорозмірні крила, підніжка, а також багажник. Величезним плюсом є наявність системи освітлення, що включає в себе передню фару, задній габарит з індикаторами поворотників, які можна використовувати навіть як аварійку. А при натисканні важеля гальм буде загорятися ззаду стоп, що впливають на безпеку у темний час доби. Амортизаційна вилка буде поглинати нерівності, вона дуже проста, не має додаткових налаштувань, але її ходу буде достатньо, щоб руки не страждали від вібрацій, а велосипедист відчував себе комфортніше серед міських перешкод. Винос на цьому байку має регулювання керма по висоті за допомогою ексцентрика. Як винос, так і кермо виконані з алюмінію. На кермі встановлені ергономічні гріпси та велокомп'ютер для керування функціями електродвигуна. Він відображає рівень вольтажу та заряд батареї, швидкість, з якою ви їдете, середню та максимальну швидкість та час поїздки. Також має систему керування PAS з 5 ступенями допомоги.
Сідло широке з м'яким наповнювачем, забезпечує комфорт під час тривалих поїздок. Колеса мають цікавий дизайн. Вони виконані з алюмінієвих складових, що утворюють цільні блоки по типу дисків на автомобілях. Вони є широкими і на них взуті товсті покришки бренду Kenda шириною 4 дюйми, що додають суттєвої амортизації байку. Протектор вкритий дрібним шипом. Самі ж колеса обертаються на промислових підшипниках. Встановлені дискові механічні гальма з розмірами роторів спереду та ззаду 160 мм. Гальмування буде плавним при будь-яких умовах, як на вулицях міста, так і на лісових стежках. Дані гальма також залишаються ремонтно придатними через просту конструкцію, тому ви зможете обслужити їх навіть у польових умовах за наявності мінімального інструментарію. Трансмісія 1х7, задній перемикач Shimano TY300. Трансмісія проста і водночас надійна, проте не призначена для екстремальних навантажень. Її буде вистачати для прогулянкового катання та підтримки високої швидкості на рівних дорогах. Система алюмінієвих шатунів встановлена на картриджну каретку, захищену від потрапляння всередину вологи та бруду. Ресурс такої каретки становить кілька тисяч кілометрів, і за цей час вона не видасть жодного неприємного звуку. Манетка Shimano TX30. E-Titan Travel – це чудовий і водночас гарний за ціною електровелосипед. Збалансована комплектація, практичність, а також чудово скомпонована електроніка роблять його гарним вибором для тих, хто поки що не готовий переплачувати за висококласний електричний байк. Але при цьому він пропонує впевнену конкуренцію навіть іноземним, дорогим брендам. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!